Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові сади. Сьогодні прибиратиму у своєму контейнерному саді та робитиму компост у мішках. Для цього придбала біодиструктор з живими бактеріями. Він допоможе переробити всі рослинні залишки і старий ґрунт з контейнерів у новий поживний, який можна буде використати у наступному сезоні. Кому цікаво, як я це роблю, продовжуйте перегляд. Для початку приготую робочий розчин. За інструкцією 35 мл цього препарату для робочого розчину необхідно розвести у 10 літрах води. Мені не потрібна така кількість розчину, тому я буду розводити лише на 4 літри води, тож одного ковпачка вистачить. Розмішую препарат у воді і даю йому настоятися 30 хвилин. Якраз за цей час я зможу прибрати у саду. Збираю останній врожай та потім буду подрібнювати всі рослини і складати їх у мішок. Зрізаю і подрібнюю томат. Якщо б був у мене садовий подрібнювач, то було б, звісно, швидше, але так хоча б трохи я подрібнюю це бадилля. Чим рослинні залишки дрібніші, тим швидше все це переробиться на родючий ґрунт. Прибираю всі сорні рослини, залишки, які тут не потрібні, все це прибираю. Ґрунт також буду потім використовувати для компостування, тому коріння поки що не чіпаю. Підійдуть також будь-яке опале листя, будь-які опалі квіточки, все у мішок. Коли вже є шар сантиметрів хоча б з 10 рослинних залишків, засипаю ґрунтом з цих самих контейнерів. Ґрунт додаю разом із корінням. Бачите, тут навіть є хробаки. Вони і перероблятимуть увесь цей непотріб на родючий ґрунт. Також допоможуть їм живі бактерії. Все це розбираємо, трохи подрібнюю, бо тут такі товсті корінці. І далі знову підуть рослинні залишки. Баклажанчик також вже відплодоносив, та ще Зробить свою справу у родючості ґрунту. Ось таким чином наповнюватиму повністю мішок. До компосту також піде опале листя платану, вишні, винограду та інші рослинні залишки, які є тут біля будинку, які є у дворі. Ось так шар за шаром наповнюю мішок. Коли мішок наповнено приблизно до половини, проливаю половиною підготованого розчину з деструктором і продовжую наповнювати далі. Коли наповню мішок догори, пролью все це залишками підготованого розчину. Зав'яжу мішок, зроблю у мішку кілька отвірів для доступу повітря, залишу десь у куточку за будинком, де він нікому не буде заважати. Навесні покажу, що з цього вийде. На все добре, друзі, все буде Україна!